Впровадження безготівкової оплати у громадському транспорті. Таке питання 6 листопада розглядали у Прилуцькій міськраді. До обговорення долучилися представники місцевої влади, перевізники та фахівці найбільшої фінтех-компанії України «EasyPay». Наразі 18 міськими маршрутами курсують 24 автобуси, що належать 10 перевізникам. Розрахунок за проїзд здійснюється виключно готівкою. Відповідно до сучасних вимог, у Прилуках планують впровадити оновлену систему оплати.
Це такий комплексний напрямок, що тягне за собою встановлення відповідного обладнання в салоні автобусу, наявність, розробка, виготовлення і видача населенню нашого міста пільгової категорії населення, звичайним пасажирам, школярам відповідних карток, чи це буде картка прилучанина, чи це буде транспортна картка. Це тягне за собою наявність GPS-контролінгу в салоні автобусу для контролю за його рухом. Це в подальшому, знову ж таки, повертаємося до напрямку розумних зупинок і встановлення, як мінімум, в центральній частині міста електронних трафаретів із графіками руху автобусів.
Технологічні рішення для місцевого автопарку презентували фахівці компанії «EasyPay». Більше 15 років дана організація працює на ринку України. Автоматизовану систему обліку та оплати проїзду реалізували у 17 містах. Комерційний директор інформує, що передбачено таким нововведенням.
Транспортні засоби ми повністю обладнуємо, встановлюємо для оплати валідатори. Є стаціонарний валідатор, є переносний валідатор. Тобто, ну, в стандартному автобусі, як правило, встановлюється два стаціонарних валідатора, один переносний, який є у водія. Коли мешканець заходить в автобус, чи в тролейбус, чи в трамвай, він може скористуватись транспортною карткою, просто приклавши її до валідатора. Якщо він заходить з задніх дверей, припустимо, до валідатора стаціонарного, якщо з передніх дверей, то приклавши цю картку до валідатора переносного. Також він може сплатити проїзд, використовуючи, як я вже казав, банківську картку, або може навіть там QR-код відсканувати і сплатити поїздку, оплатити через додаток наш. Працює повністю прозора система обліку оплати проїзду, і влада розуміє, яку кількість пільгових категорій перевезли перевізники або комунальний транспорт, або приватні перевізники, яку кількість загальних поїздок зробили мешканці.
Втілення такої інновації – це не лише зручність для пасажирів та перевізників. Це вагомий крок до цифровізації міського простору, адже Прилуки – місто, яке прагне бути сучасним.
Хочу зазначити, що наше місто є одним із 12 міст, які пройшли по проєкту ЕГАП, програми ЕГАП, по проєкту Smart City. І от встановлення валідаторів є одна із складової Smart City. Люди зможуть безготівково оплачувати проїзд, зможуть через телефони, через додатки бачити, де знаходиться автобус. І це спрощує сервіс отримання даної послуги. Тому ми за розвиток, тому ми розпочали сьогодні цю розмову. Ну і це одна із перших зустрічей в цьому напрямку.
Перевізники разом із представниками компанії обговорили можливі формати співпраці та головні етапи впровадження системи. Як зазначають у міській раді, і надалі працюватимуть у цьому напрямку.